Друзі, вітаю вас на каналі Ziele Schule. Мене звати Вікторія Гриневич, я є засновницею школи німецької мови. Вже понад шість років я допомагаю студентам опанувати німецьку не лише для іспитів, а для повсякденного життя, подорожей, кар'єри та імміграції. І сьогодні за десять хвилин ми розберемо всі часи в німецькій мові, навіщо їх так багато, коли який вживати і, найголовніше, як це все запам'ятати. Я покажу вам, як це зробити чітко, структуровано, з прикладами, винятками та корисними підказками. І якщо ви хочете піти далі і розібратися у всіх часах німецької мови, я запрошую вас до нашого інтенсиву. Після реєстрації ви отримаєте доступ до всіх матеріалів, таблиць, підказок і, звісно, моєї підтримки. І зможете розпочати навчання вже сьогодні. Тож, наливайте каву, ми починаємо. Präsens – теперішній час. Коли ми його використовуємо? Звісно, за допомогою нього ми описуємо дії, які відбуваються в даний момент часу, як ми себе почуваємо, що ми бачимо в даний момент. Проте цей час є універсальним, тому що він також використовується для утворення майбутнього часу. Що я маю на увазі? Коли ми знаємо, що дія, яка відбудеться в майбутньому, в певний період часу. Наприклад, Ich gehe später ins Kino. Я йду пізніше в кіно. За допомогою слова später ми вказуємо, що ця дія відбувається в майбутньому, проте використовуємо теперішній час. Формула. Корінь дієслова плюс відповідне закінчення в залежності від того, з якою особою вживається дане дієслово. Проте також варто пам'ятати, що в німецькій мові є так звані starke Verben – сильні дієслова. Їх потрібно запам'ятати. Всі таблиці вже знаходяться в нашому Telegram-каналі. Perfekt – складний минулий час. Чому ж він складний? Тому що складається з двох частин. Haben або ж sein плюс в кінці партицип zwei. Потрібно пам'ятати, що це є розмовна форма минулого часу. Коли ж використовувати haben, коли використовувати sein? Тут нам потрібно запам'ятати всього три правила, коли використовується допоміжне слово sein. Перше – це є з дієсловами, які позначають рух з напрямком. Ich bin ins Kino gegangen. Ich bin nach Deutschland geflogen. Я пішла в кіно, я полетіла до Німеччини. Наступне, друге правило – це є з дієсловами, які позначають зміну стану. Ich bin später eingeschlafen. Я пізно заснула. Або ж Ich bin heute sehr früh aufgewacht. Я сьогодні дуже рано прокинулась. Наш стан змінився. Ну і третє правило, яке варто пам'ятати, проте його часто забувають. Також в німецькій мові є дієслова винятки, які завжди використовуються з допоміжним дієсловом sein. Деякі з них це є bleiben, passieren, werden, misslingen, geschehen, gelingen.
Інші слова ви також знайдете в нашому Telegram-каналі. Приклад речення. Die Situation ist passiert. Ситуація трапилась. Ich bin zu Hause geblieben. Я залишилась вдома. Потрібно пам'ятати, що допоміжні дієслова sein чи haben, вони не перекладаються, а основну роль відіграє у нас партицип zwei, котрий ставиться в кінці речення. Як його утворити? У нас є слабкі та сильні дієслова. Якщо ми розберемо спочатку слабкі дієслова, наприклад, візьмемо слово hören. Ми беремо hör, корінь, та додаємо ge на початку та ти в кінці. У нас виходить gehört. Mitspielen, gespielt, mitmachen, gemacht. Проте також у нас є відокремлювальні та невідокремлювальні префікси. Наприклад, в слові einkaufen ein – це є відокремлювальний префікс. Тому партицип два буде звучати eingekauft. Г ми ставимо між префіксом та коренем. Якщо ми візьмемо слово verkaufen, де ver є невідокремлювальний, у нас вийде verkauft, тобто г взагалі не використовується. Давайте розберемо на прикладі трьох речень. Ich habe heute eingekauft. Я сьогодні скупилася. Ich habe mein Auto verkauft. Я продала мій автомобіль. Також варто пам'ятати про те, що в німецькій мові є дієслова, які мають суфікс «er», такі як passieren, konsumieren, betonieren. При утворенні партицип два «г» взагалі не ставиться. Passieren – passiert, betonieren – betoniert. Ну і перейдемо ми до starke Verben, так званих сильних дієслів. Наприклад, це слово fahren, де партицип два буде gefahren. Такі дієслова просто потрібно запам'ятати. Таблиці також уже є в нашому Telegram-каналі. Давайте розберемо кілька прикладів. Ich bin mit dem Auto gefahren. Я поїхала на автомобілі. Наступний приклад, який ми розберемо, це є слово lesen – читати. Ich habe gestern ein Buch gelesen. Чуємо, що gelesen, а не gelesen, тому що це слово також є винятком. Винятки потрібно просто запам'ятати. Підсумовуємо. Перфект – складний минулий час, який використовується в розмовній мові. Наступний час – це є претеритум, простий минулий час. Часто чую від студентів, котрі кажуть, навіщо нам вчити претеритум, якщо у нас і так є перфект. Але коли нам потрібно буде прочитати якусь книгу, наукову статтю чи просто якесь е, оповідання, чи то розповідь, ми зустрінемо саме час претеритум. Як утворюється претеритум? Знову у нас є schwache і starke Verben, тобто слабкі та сильні дієслова. Спочатку приступимо до простих дієслів. Беремо слово hören, забираємо закінчення, у нас залишається hör.
В кінці ми додаємо «т» – hörte. Це є початкова форма, проте нам потрібно також її провідміняти з особами du, wir, ihr та sie, коли це множина. Що я маю на увазі? Для осіб ich та er, sie, es тут ніяке закінчення не ставиться. Наприклад, ich hörte Musik. Я слухала музику. Er hörte Musik. Він слухав музику. Тут важливий момент. Тут ніколи з er, sie, es не ставиться закінчення «т», тому що це є найчастіша помилка серед наших студентів. Тепер перейдемо до сильних дієслів. Дієслово bleiben в претеритумі буде blieb. Потрібно запам'ятати, що з особою ich та er, sie, es у нас не ставиться жодне закінчення. З усіма іншими особами ставиться те закінчення, як і в теперішньому часі. Щодо відокремлювальних та невідокремлюваних префіксів, тут працюють ті самі правила, що й в теперішньому часі. Давайте підсумуємо. Претеритум – це є письмова форма минулого часу, яка використовується в більшості в літературі, наукових статтях, так оповіданнях і розповідях. Давайте тепер підсумуємо. Сильні дієслова потрібно просто завчити. Також уникаємо частої помилки, коли з особами er, sie, es додаємо закінчення «т». Тут воно не потрібне. Тож підсумуємо. Перфект ми використовуємо в розмовній мові. Претеритум ми використовуємо в більшості на письмі. Наступно переходимо до Plusquamperfekt. Давній минулий час у німецькій мові та останній минулий час. Варто пам'ятати, що він описує дію, яка відбулась в минулому, перед якоюсь дією в минулому. І, як правило, він використовується разом з іншим минулим часом. Як утворюється Plusquamperfekt? Hatte або war плюс Partizip zwei. Тут потрібно запам'ятати, що hatte використовується в тих випадках, коли в перфекті було haben, а war тоді, коли в перфекті було sein. Приклад. Nachdem ich nach Hause gekommen war, habe ich etwas gekocht. Після того, як я прийшла додому, я щось приготувала. Ми наголошуємо, що я спочатку прийшла додому, а потім я щось приготувала. І давайте підсумуємо три минулі часи в німецькій мові. Чи є різниця в перекладі на українську? Звісно, що ні, оскільки в українській мові лише один минулий час, проте в німецькій їх є три. Тепер перейдемо до майбутніх часів. Їх в німецькій мові є два – Futur eins та Futur zwei. Futur eins – це є простий майбутній час. Формула для запам'ятовування. Дієслово werden, котре ми відміняємо, та в кінці речення ми ставимо інфінітив, тобто початкову форму дієслова.
Варто пам'ятати, що werden – це є неправильне дієслово, тому його потрібно запам'ятати. Приклади. Ich werde nach Deutschland fahren. Я буду їхати до Німеччини. Ich werde ins Kino gehen. Я буду йти в кіно. Проте, на початку відео я згадувала, що для майбутнього часу використовується також Präsens. То яка ж в них різниця? Перше, що потрібно пам'ятати, що Präsens ми використовуємо тоді, коли в реченні є якась часова обставина, що вказує, що дана дія відбудеться в майбутньому. Наприклад, Ich gehe am Abend ins Kino. Я йду вечором в кіно. Коли ми використовуємо Futur eins, тут може й не бути ніякої часової обставини. І наступний другий момент – те, що для офіційної мови, для повідомлень, новин використовуємо завжди Futur eins. Наприклад, Der Präsident wird die Ukraine besuchen. Президент відвідає Україну. Futur zwei – це час, який використовується достатньо рідко для двох випадків. Для дій, які будуть завершені до певного моменту в майбутньому або до припущень щодо минулого. Формулу, яку потрібно запам'ятати. Дієслово werden, котре ми відміняємо, Partizip zwei та в кінці речення haben або sein в формі інфінітива, тобто початкова форма дієслова. Приклади. Ich werde bis Freitag gemacht haben. Я зроблю це до п'ятниці. Або ж Sie wird schon angekommen sein. Вона, мабуть, вже приїхала. Futur zwei в повсякденному житті вживається дуже рідко, проте його варто знати для іспитів або ж для літератури, яку ви читатимете. Згідно з нашою заключною таблицею, німецька система часів – це не хаос. Це чітко продумана система, де кожен час має своє призначення. Ваша задача – навчитися працювати з кожним з цих часів і використовувати їх на практиці. Якщо ви хочете не лише вивчати суху теорію, а й практикуватися та застосовувати всі знання в реальному житті, запрошую вас до нашого інтенсиву. Посилання під цим відео, всі матеріали вже чекають на вас. Це була Вікторія зі школи Ziele. Не забувайте підписатися та до зустрічі на наступному уроці. Bis bald!